Понад п'ятнадцять бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, а також Міг тридцять один К з ночі на ранок атакують територію України у різних областях. В небі понад сімдесят різних цілей та ракет різного типу, зокрема і канжалів. Телеграм-канали пишуть про вибухи у Старокостянтинові, Львові, Києві, Житомирі та Харкові. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що в Хмельницькому знову попадання в муляжі макети західних еф шістнадцять. Це єдине, що пошкодило окупанти на аеродромі. Всі літаки в небі, пілоти в безпеці, відбивають атаку. Втім, телеграм-канал підкреслює, що зрадники спрацювали на всі сто відсотків. Як тільки там поставили макети, через десять годин почалася масована атака. Найгірша ситуація зараз в Харкові. Окупанти завдали мінімум чотири удари по Харкову. Станом на зараз без постраждалих, але горять приватні будинки, тому ця інформація ще оновлюється. У місті Зміїв Чугуївського району зафіксоване влучання у приватний будинок. Ще один потужний вибух в Києві та Франківську. Б'ють по Старокостянтинові. Телеграм-канали пишуть, що П П О боги і майже всі цілі було знищено. Павло Нос за годину до атаки писав наступне. Повідомляють про зліт від дев'яти до одинадцяти бортів Ту дев'яносто п'ять з території аеродрому Олені Р Ф. Ще чотири Шайковка. Терористи дочекалися морозів і будуть намагатися покласти критичну інфраструктуру України. Після масованого обстрілу З С Р Ф українських міст генерал Залужний пообіцяв, що буде удар у відповідь. ЗМІ дізнався з експертів, які зараз пріоритетні цілі у Сил оборони України. За словами експерта, основними цілями для Сил оборони є військові об'єкти як на території Російської Федерації, так і у тимчасово окупованому Криму. Ми не б'ємо по пологових будинках, гімназіях, будинках і торгових центрах. Ми б'ємо по нафтобазах, складах, аеродромах, підстанціях, які живлять військові об'єкти в окупованому Криму. За різними оцінками, у росіян понад двісті військових об'єктів, продовжує Жданов. Одна зі стратегічних цілей для України – Кримське місто. Експерт зазначає, що росіяни будуть будувати залізницю з Ростова до окупованого Мелітополя. Щойно будівництво завершать, місто не матиме для росіян основного логістичного значення. Без залізничної станції затратно і повільно забезпечувати війська на окупованому півдні України. Майбутня залізниця теж військовий об'єкт і легальна для нас ціль. Але поки що гілка будується і міст основний стратегічний об'єкт. Але щоб його остаточно знищити, нам потрібна зброя. У нас є касетні ракети дальністю сто шістдесят п'ять кілометрів, а потрібні фугасні, щоб була руйнівна сила, зазначає Жданов. Ще одна важлива ціль для української армії – російські малі ракетні кораблі, які є носіями калібрів. За словами експерта, росіяни ховають залишки Чорноморського флоту між Керчю і Новоросійськом. Для цього вони зробили живий щит.
Позначили район огляду цивільних суден, які збираються пройти через Керченську протоку, створили штучну чергу і в ній сховали бойові кораблі. Зараз ми контролюємо повітряний простір над північно-західною частиною Чорного моря. Росіяни це знають і бояться виводити кораблі. Це одна з причин, чому вони не використовують калібри зараз, каже Жданов. Співрозмовник Фокусу додає, що аеродрома та об'єкти енергосистеми на території Р Ф а також пріоритетні цілі для Сил оборони України, оскільки більшість носіїв російських ракет авіація нас цікавлять аеродроми в першу чергу. Сьогоднішній удар це ще раз підтвердив, можна використовувати засоби вогневого ураження проти енергооб'єктів, які живлять аеродроми. Біля кожного аеродрому є електропідстанція, також нас цікавлять бази зберігання боєприпасів, нафтобази. Все це впливає на логістику і перебіг бойових дій, додає Жданов. За словами ветерана АТО, військового експерта Євгена Дикого, удари по території Р Ф можуть припинити масовані обстріли України. Більшість заводів, які виготовляють ракети, розташовані в глибині Р Ф. Шахеди роблять у Татарстані, ракети за Уралом. Роботою щодо Криму ми не вирішимо питання ракетних ударів. Щоб проблему вирішити, потрібно бити по території Російської Федерації. Західні партнери не знімали і не збираються знімати заборону на використання їхнього озброєння на території Р Ф, тому розраховуємо тільки на свої сили. Наші дрони вже літали по Москві, потрібно їх покращувати, налагоджувати масований випуск. Як приклад, кожен окремий шахед не такий ефективний, як ціла партія, каже Фокусу Дикий. Щоб завдавати ударів по російських заводах, де виготовляють ракети і Б П Л А, потрібно розвивати власне виробництво дронів дальністю тисяча кілометрів. Війна – це око за око, зуб за зуб. Відповідь давати потрібно, тому що наші сили П П О роблять усе можливе, а стовідсотково ефективної системи у світі не існує. Щось все одно буде долітати, тому треба робити все, щоб не вилітало. А для цього ми можемо розвивати виробництво дронів для ударів по заводах. Це дуже складно, ми працюємо над цим. Сподіваюся, цього року будуть серйозні результати, каже Фокусу Дикий. Кинжали, які російські війська декілька годин тому випустили по Україні, ймовірно, були спрямовані на дамбу в Кривому Розі. Однак ворожі ракети не влучили в цілі. За даними видання, три кинжали, що випустили росіяни вночі, летіли на Кривий Ріг. За оцінками інформативного співрозмовника, цими ракетами окупанти, ймовірно, хотіли влучити по дамбі Кривого Рогу. Прямого попадання немає, втім, не бойова частина врізалася в один із шлюзів. Неконтрольований спуск води, працюють інженери. Але ракети не досягли своєї цілі, додало джерело. Країна-агресор вдарила по території України і більш як трьома Х сорок сім «Кинжал», а також іранськими дронами «Шахеда». Ворог випустив чотири Б П Л А, з них три знищено. Крім того, десятки інших ракет. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, метою окупантів були об'єкти критичної інфраструктури, але ракети не досягли своїх цілей. Нагадаємо, Україна перебувала під черговою масованою ракетною атакою Росії, повідомляють повітряні сили Збройних сил України зранку понеділка, восьмого січня. Ракетна небезпека в областях, де оголошено тривогу, загроза пусків крилатих ракет і літаків Ту дев'яносто п'ять М С. Всього в повітрі перебуває одинадцять стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, сказано в телеграм-каналі П С З С У. За даними повітряних сил, Російська Федерація запустила також аеробалістичні ракети «Кинжал», одна із них у напрямку Києва. У всіх регіонах України оголосили повітряну тривогу. Українські ЗМІ повідомляють про вибухи у Запоріжжі, Харкові, Кривому Розі, Дніпрі та Хмельницькому. Окупанти завдають ударів по Харкову та області, повідомляє голова Харківської О Д А Олег Синєгубов. За даними по обласному центру вдарили ракетами С триста, також увечері неділі. Харківський міський голова Ігор Терехов уточнив, що зранку понеділка Р Ф цілила по промислових об'єктах міста. Є пожежа. На даний момент одна постраждала жінка, написав він у Телеграм. Крім того, торговий центр в Запоріжжі також зазнав удару. Є постраждалі. Наразі літаки, які були в небі, вже здійснюють посадку. Наші пілоти також перебазовуються на місця дислокації. Експерт з міжнародної безпеки фонду демократичні ініціативи, кандидат політичних наук, член громадської ради при Ем Зе Ес України Тарас Жовтенко вважає, що Захід сприяє розвитку нашого військово-промислового комплексу та передачі технологій для виробництва зброї. Про це він сказав під час вечірнього етеру «Еспресо». Ем Зе Ес Франції про ситуацію у Білгороді прокоментувало наступним чином. Це є абсолютне право України на самооборону бити по території Росії, нейтралізувати російський військовий потенціал на території Ер Еф, який вона використовує для того, щоб продовжувати вести агресивну війну на території України. Далі була відповідна майже аналогічна заява пана Бореля, топ-дипломата Європейського Союзу та інших наших союзників в Європі, як на східноєвропейському фланзі НАТО, так і на північноєвропейському, наголосив Жовтенко. Водночас партнери заявляють, що Сили оборони України можуть бити по території Росії, проте лише не їхніми ракетами чи зброєю. Ця позиція може поступово змінитися, але ми бачимо, що наші європейські союзники роблять так, щоб мінялася позиція, не ситуація. Ми навіть бачимо це не тільки в наших європейських союзниках, а й у Вашингтоні. Ті заяви, які звучать про те, що Україна має налагодити власне виробництво зброї, очевидно, що це буде виробництво зброї, яке базуватиметься на Західних технологіях і ліцензіях, зрештою, буде та сама західна зброя, тільки вироблена в Україні. Очевидно, що на цю зброю, яка вже буде вироблена в Україні, а не на заводах в Африці, Франції чи Британії, ці обмеження вже розповсюджуватися не будуть, пояснює експерти з міжнародної безпеки. За словами члена громадської ради при М З С України, таким чином Захід збереже свою позицію, буде мати можливість говорити, що зброя західного виробництва не б'є по території Росії, а те, що Україна навчилася виробляти таку саму, то це вже українська зброя. Мовляв, ми не можемо регулювати ці питання. Україна – це суверенна держава, вона веде боротьбу за власну незалежність, власне виживання, тому та зброя, яку вони виробляють, можуть її використовувати абсолютно так, як вони вважають за потрібне. Ну і те, що наші західні партнери націлені на те, щоб розвивати в першу чергу українське В П К, зрозуміло, що це не якісь короткострокова перспектива, одначе ми будемо нарощувати власну спроможність навіть просто збирати якісь західні зразки озброєння на території України. От тут нам уже німці допомагають, заводу Rheinmetall, додав кандидат політичних наук.